Ви бачите, що в області відбувається, як мурав'ї вони тут лазять. Вони встигнуть. Тобто їх темпи, їх потужності дозволять виконати завдання президента і зробити це вчасно. Водогін буде закінчено приблизно в липні, там, ну, початку серпня так точно. Так як і казала агенція та Міністерство розвитку громад і території, там, за рахунок економії довиділяють гроші і будуються очисні споруди поруч, та частина, яка необхідна, щоб забезпечити чисту воду. Також щодо по строкам, для того, коли миколаївці зможуть, там дуже невдячно це казати наперед, але підрядник каже, що це жовтень.
Мгм.
Це тиждень-два на прочистку води і будуть залежати від, ми ж не бачимо, як насправді яка ситуація.
Хочеться. Ага. Мгм.
Запускати, промивати ми почнемо раніше. Технологічно будемо зараз дивитися, щоб люди цю воду не пили. Пішла чиста вода, вони будуть її пити, її не можна пити, тому що чисніше доробляють.
Мгм.
Ми будемо це пропрацьовувати, в тому числі в інформаційному полі.